Не до мотоблок. Краще купити скаута 404-го і ще щось там, або мототрактор повноцінний. Так писали нам багато хто. Але, знову ж таки, народ, не забуваємо про те, що це все ж таки вдосконалений мотоблок з комфортом, де ви можете сісти собі, де ви можете керувати двома гідравліками, як передньою, так і задньою. Це дизельна переломка на 14 кінських сил, потужності вистачає. Колеса там виглядає як квадроцикл, колеса квадроциклові, ганять тільки десь по трасі, в полі воно не буде. Буде, все буде. Але якщо вам так прискіпливо до цього хочеться відноситись, то без проблем ми вам поставимо такі колеса, як стоять на цих мотоблоках 12, 60012. Абсолютно без no problem. І що хочеться додати, це те, що це садова техніка. І там, де пройде він, не пройде ніякий мототрактор, і це потрібно завжди про це пам'ятати і думати, перш ніж обирати для себе техніку. Якщо у вас пройде Scout 404 на тих ділянках, де ви збираєтесь працювати, переломка вам значно, точно верніше, не потрібна. Але ж якщо вас цікавить така красуня, вона вже трішки вдосконалена, є маса виведена загальна, дві передачі вперед і одна назад, понижений повишений ряд, задня гідравліка та передня в комплекті. Звертайтесь, номер телефону під цим відео, а ми доставимо по всій Україні.